Умова okazjonalna. Що це таке? Це вид умови е, найму, який передбачає собою звиклу умову, але яка більше захищає права орендодавця. Так як ця умова передбачає, що орендар йде до нотаріуса і підписує освідчення, що він е, погоджується на примусове виселення, якщо власник розірве договір за законом. Тобто е, це освідчення е, повинно бути підтверджене також адресою, куди можна е, виселити орендаря з згодою в- власника того мешкання, який е, зобов'язується прийняти е, орендаря в випадку цього виселення.